Консерви, крупи, солодощі, багато хліба та питної води. Загалом 40 тонн харчів вирушили з Дніпра до Авдіївки. Напередодні туди вже відправили вантажівку із теплими речами, ковдрами та водою. Тим часом із Сумщини, крім продуктів, ліків, дитячого харчування та теплих речей, до Авдіївки везуть два десятки електрогенераторів та 10 тонн дизпалива. Збирали допомогу по всій області. Ветерани АТО розширили блокаду торгівлі із непідконтрольними територіями на Донецький напрямок. Сьогодні вони заблокували рух залізницею на ділянці між українським Бахмутом і окупованою Горлівкою. Нагадаю, що тиждень тому бійці, волонтери та громадські активісти перекрили рух товарних потягів на Луганському напрямку. Головна вимога ініціаторів торговельної блокади – звільнення українських полонених на Донбасі, припинення торгівлі з бойовиками і визнання захоплених районів Донецької та Луганської областей окупованою територією. Ветеранську блокаду засудили у керівництві держави, зокрема, категорично проти висловився прем'єр Володимир Гройсман. СБУ зазначило, що торговельна блокада із непідконтрольними територіями завдає державі колосальних збитків.